Державний департамент США рекомендує своїм громадянам негайно залишити Білорусь. Про це повідомляє Цензор.НЕТ з посиланням на сайт Держдепу. Не відвідуйте Білорусь через свавільне застосування білоруською владою місцевих законів, ризик затримання, продовження сприяння російській війні проти України, потенційні громадянські заворушення та обмежені можливості посольства допомагати громадянам США, які проживають або подорожують до Білорусі. Громадяни США в Білорусі мають виїхати негайно, йдеться в повідомленні. Негайно. Там підтвердили четвертий рівень ризику не відвідувати.